Вітаю вас, любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про нашу рідну Україну. Сьогодні, люба дітвора, у нас цікава буде гра. Уявіть, що ми, малята, вирушаємо мандрувати. Мандрувати країною, нашою рідною батьківщиною. А що ми називаємо батьківщиною? Країну, яку ми любимо і де живемо. Як називається наша країна? Україна. За горами і морями, де пливе Дніпро могутній, є країна Україна, рідний край наш незабутній. Україно, земле рідна, земле сонячна і хлібна. Якого кольору поле? Жовтого. Якого кольору небо? Синього. Що тримають в руках діти? Прапор. Чим він схожий з хлібним полем? Кольорами. Які кольори має прапор? Жовтий та синій. Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили. Це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор цей оберігаєм. Він святиня, знають діти. Ручки ставимо отак, ось і вийшов в нас літак. Він летить, стрілою мчиться, вирушає до столиці. Ось і Київ вже під нами із високими домами, широченний ось майдан і золотоверхий храм. Ось Дніпра прозорі хвилі. Люди тут привітні й милі.
Всі міста, країни не тільки власний прапор мають, а й герб. Перед нами державний герб. Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові, в країні вольній, новій. Що нагадує тризуб? Меч, сокіла, який бореться, або слово воля. Далі мандрівка триває. Що під нашим літаком пропливає? Куди ми потрапили? Це наше рідне місто Запоріжжя. Рідне місто маємо, батьківщиною його називаємо. Ось і закінчується сьогоднішня наша подорож. Україно, рідний край, поле, річка, зеленгай, любо стежкою іти. Тут живемо я і ти. До зустрічі, любі малята!